А тепер, думаю, настав час потренуватись. Also, bilden Sie Relativsätze mit Relativpronomen. Таблиця, щоб легше було виконувати. І перед собою ви бачите ці речення. Ваше завдання – об'єднати їх, використавши Relativpronomen. Готові перевіряти? Dann los geht's. Lisi, die in vierte Klasse geht, wohnt in der Nähe. Lisi Bezugswort, geht Nominativ. Нам потрібен номінатив жіночого роду. Die. Das Auto, das in der Garage steht, ist neu. Das Auto і steht, wer, хто. Номінатив середнього роду. Dieser Mann, dessen Frau in der Reise ist, heißt Olaf. Цей чоловік, чия дружина або жінка якого в поїздці, в подорожі, зветься Олаф. Чоловічий рід, Genitiv, dessen Frau. Як бачите, в Genitiv оцей dessen прив'язується саме до Bezugswort, а не до Frau, до жіночого роду. Also dessen Frau. Der Wagen, den ich lackiert habe, sieht schick aus. Lackieren wen? Кого? Акузатив. Вам потрібен акузатив чоловічого роду. Der Wagen, den. Die Leute, denen ich das Haus zeigen soll, kommen heute. Люди, яким я повинен показати будинок. Люди у нас Plural, ist das Bezugswort. Показати кому, wem, also Dativ, denen. Das ist Frau Kobus, dessen Auto kaputt ist. Це пані Кобус, чиє авто, тобто авто якої поламане. Die Frau. І тут, як бачите, помилка. Бо має бути не dessen, а deren. Ich schicke dir Fotos, die ich gemacht habe. Я надсилаю тобі фотографії, які я зробив. Фотографії ist das Bezugswort. Machen wen – робити кого. Так простіше ставити запитання навіть до неживих предметів, точно не допустите помилку, не переплутайте з номінативом. Also Akkusativ Plural die. Wo ist der Schlüssel, den ich Wo ist der Schlüssel, den ich dir gegeben habe? Де ключ, який я тобі дав чи дала? Der Schlüssel чоловічий рід, маскулінум, давати wen, кого? Also den. Поділіться своїми враженнями від цієї теми та своїм, сподіваюсь, позитивним результатом. Вітаю, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння і володіння німецької мови на доволі високому рівні.
Бажаю вам успіхів! І скоро буде друга частина цієї теми, також дуже цікава та інформативна. І, звісно ж, все з прикладами. Bis zum nächsten Mal. Alles Gute!